У Дніпропетровську розпочав свою роботу міжрегіональний енергетичний форум. Його проводять спільно обласна рада і німецькі енергетичні компанії. Обговорюватимуть два напрямки – популяризацію ідей енергозбереження і енергоефективності в житловому секторі та зелену модернізацію економіки. Німецька сторона ділитиметься досвідом та ідеями. Закордонні гості задоволені тим, як на Дніпропетровщині ведеться роз'яснювальна робота з населенням щодо важливості енергетичної безпеки країни. Крім того, громади активно залучають до впровадження енергозберігаючих технологій. В цьому році вже видали 38 тисяч теплих кредитів на загальну суму 650 мільйонів гривень. Ефективно працює і система енергомоніторингу.
В прошлом году мы создали систему энергомониторинга, которая дала возможность вовлечь в эту программу около 300 объектов больниц областной собственности. И мы там получили экономию свыше 14 миллионов гривен. И половина этой суммы была направлена на мотивацию врачей, которые занимались этим вопросом, а половина на последующие программы модернизации.
Ukraine has a high consumption of energy and natural resources.
Ми тут для того, щоб надати Україні можливість скористатися знаннями та досвідом німецьких компаній, німецьких організацій, що працюють у цій сфері.
Pollution is very high and so also the environmental destruction.